десять кілограм такого свинця коштує десять тисяч гривень. Ну, людина знає, що це не свинець, вона на так і написала, що це олово, олово чистесечке, ось такий аналіз показало, дев'яносто дев'ять відсотків, місцями бере дев'яносто дев'ять і вісім, дев'яносто дев'ять і сім, і за таке олово ми даємо одну тисячу гривень за кілограм. Це якщо чистеньке. Якщо там дев'яносто вісім відсотків, то ми вже даємо набагато менше. Е, Можна перейти на сайт і подивитися наші ціни. Ну, ось це олово, воно має хрустіти, ви собі взяли, похрустить. Приблизно десь від дев'яноста вже починає такий хрускіт бути відсотків олова. Чим частіше воно прямо ламаєш, воно хрустить. Тому в кого є олово, і воно світле, бачите, воно не темне. Свинець такий темний, а це світле. Оце десять тисяч чотириста гривень. І ще сьогодні є така чушечка, теж я таку покажу здалеку. Це теж олово, і ми теж за нього дали десять тисяч гривень, розумієте? Такі, тобто олово це дуже круто, це дуже дорого і дуже круто. В кого є, е, хтось може металолом приймає, бачить, що свинець приймає, то відкидуйте такі світлі чушечки, можете нам відправляти як і для продажу, так і для перевірки. Любимо вас і ви найкращі.